Вітаю, друзі! От скажіть мені, штукатури, шпаклювальники, ось таке питання в мене по відкосах. Ну, ось наклав кутик. І заміряв я це вікно не по рівню. Вони його завалили на 3 мм в ліву сторону вверх пішов, права пішла вниз. От скажіть мені, штукатури, шпаклювальники, як ви робите, якщо вікно у вас завалене, чи ви дотримуєтесь чіткого рівня на откосі, на внутрішньому куті і на зовнішньому куті? Чи робите вертольот? На зовнішньому куті робите рівень, а внутрішній робите по вікну. Чи робите все по вікну? Я, наприклад, якщо дуже завалене вікно, то я, наприклад, внутрішній кут можу підстроїти під вікно, а зовнішній можу зробити по рівню. А можу ще трошки підкоректувати зовнішній кут. От скажіть мені, штукатури, чи правильно це, що якщо завалене трошки вікно, треба робити його по рівню? Тому що якщо зробиш, наприклад, по рівню, а вікно завалене, то от це розстояння буде більше, якщо воно завалене, а зверху цей буде звужатися до верху, видно буде по лутці вікна. От 3 мм, я думаю, це на 3 мм 4 може бути видно. Якщо там міліметр 2, то звичайно по рівню. Ну, а якщо воно завалене, наприклад, на 5 мм, то воно ж буде звужатися до верху на 5 мм. Скажіть мені, хто як робить, напишіть мені в коментарях. Дякую.